Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як роздати інтернет на вашому iPhone. Це, на жаль, не так просто, як на Android, там чуть-чуть це простіше чомусь. Е, тому, якщо комусь потрібно роздати інтернет, там бабушки, дідушки, другу, подрузі, дитині чи комусь ще, ми це сьогодні зробимо. І так, е, відкриваємо праву шторку і бачите, у нас тут є квадрат. Зажимаємо на нього. І тут бачите такі розширені параметри. Тут у нас є, звісно, Wi-Fi, Bluetooth, мобільний інтернет і е, роздача інтернету. Грубо кажучи, hotspot тут написано, е, сто, spot, точніше, hotspot. Але він не працює. Чому? Тому що він працює тільки тоді, коли у вас включений мобільний інтернет. На Android, звісно, з Wi-Fi він працює, але на iPhone працює це тільки з мобільним інтернетом. Якщо ми ввімкнемо, бачите, працює. І до нього можна підімкнутись без проблем. Но, скоріше всього, у вас там стоїть пароль. Звісно, попросить пароль, але ви не знаєте, який у вас пароль. Тому будемо зараз дивитись, як змінити чи додати новий пароль. Можна вимкнути, наприклад. Заходимо в налаштування. Оп, зараз, оп, зайшли в налаштування. І у нас тут є е, власний хотспот, да, наприклад. Але він також не працює, тому що треба також увімкнути. Вмикаємо інтернет, і тепер він працює. Заходимо сюди і бачите, пароль Wi-Fi. Заходимо сюди, у мене тут іМПРЕШИН написано, ви можете, бачите, змінити його, там нажати хрестик, написати якісь там цифри від одного до восьми, чи ще якісь там, або щось більш умніше, ну, коротше, маю на увазі більш сложніше. І нажимаєте готово, окей, і у вас пароль є. Людина, яка підключиться, запросить пароль, вона введе якраз цей пароль, який ви тут і вписали, без проблем. Підключається людина, і отак от працює роздача інтернету на iPhone. Тому, надіюсь, це відео комусь допомогло, комусь було корисним. Так що всім гарного дня!